Рівень офіційного безробіття в Україні скоротився за останній рік та впав до історичного мінімуму. Про це повідомили у Державній службі зайнятості у грудні 2024-го. За даними статистики, кількість зареєстрованих безробітних знизилася до 94 тисяч, серед яких майже 76 тисяч – жінки. Втім, потреба роботодавців у працівниках становить понад 46 тисяч, що вище, ніж рік тому. Яких спеціалістів зараз найбільше бракує на ринку праці і як це відображається на зарплатах, поговоримо у студії новин з керівником Вінницького обласного центру зайнятості Геннадієм Бамбурою. Вітаю, пане Геннадію. Отже, власне, скільки жителів Вінниччини наразі перебуває на обліку у центрі зайнятості?
Добрий день. У 2025 році в нас було 12 тисяч осіб скористалися послугами нашої служби. На даний момент у нас на обліку близько 7 тисяч осіб, 5,5 тисяч з них мають офіційний статус безробітного. В професійному розрізі це професії, такі як прибиральник, як підсобний робітник, а також продавець, консультант і продавець непродовольчих товарів.
Кому зараз найважче знайти роботу за фахом?
Якраз от такі професії, які я назвав, плюс до того кухарі, сільськогосподарські робітники, найважче зараз їм в плані тому, щоб знайти роботу. Здебільшого це пов'язано з територіальним неспівпадінням місць роботи і фактичного проживання людей.
Якими навичками зараз мають володіти безробітні, аби знайти роботу?
Аби знайти роботу, шукач роботи потрібно, щоб обладав наступними навичками. Тобто це професійні компетенції. По-перше, це він повинен відповідати тій посаді по своєму досвіду, освіті і навичкам. По-друге, цифрова грамотність. Сьогодні без неї нікуди, і володіння комп'ютером, вміння працювати з штучним інтелектом і так далі сьогодні є перевагою на ринку праці. По-третє, високий рівень самоорганізації і мотивації. Тільки людина, яка цілеспрямована і знає активний пошук роботи і знає, що вона хоче, тільки такі досягають сьогодні успіху. Служба зайнятості надає багато навчальних програм і тренінгів саме для розвитку цих навичок для безробітних.
Нині роботодавці відчувають значний брак кадрів. З чим це зараз пов'язано?
Ну, в Вінницькій області, так само, як і на території всієї України, основний брак кадрів, перш за все, пов'язаний з війною. Найбільше постраждали ті підприємства, в яких основу складали професії, які традиційно вважались чоловічими.
Яких спеціалістів зараз найбільше потребують роботодавці?
Якщо говорити про роботодавців реального сектору економіки, то це слюсарі, трактористи, машиністи, електрики, водії. А якщо говорити про підприємства державної і комунальної форми власності, де також є дефіцит кадрів, то тут ми спостерігаємо великий дефіцит кадрів по лікарям, ерго- і фізіотерапевтам, також асистенти вихователів в дошкільні заклади.
Хто зараз може безкоштовно опанувати нову професію і що для цього потрібно?
У нас діє ряд програм по навчанню і перенавчанню людей. Одна із них направлена на непрацюючих осіб, які мають статус безробітного. Ми за рахунок фонду можемо навчити цих людей. Друга програма – це програма для учасників бойових дій безпосередньо. Також багато наших ветеранів користуються такою програмою, аби інтегруватися в суспільство після демобілізації. Окрема програма є у нас для жінок. Недавно стартував такий проект, де жінки навчаються на професії, які традиційно вважались чоловічими.
На які саме можете навести приклад?
Це ті саме слюсарі, трактористи, водії, монтажники і таке інше.
На що зараз ідуть роботодавці на тлі дефіциту кадрів, аби, по-перше, залучити працівника, а згодом його і утримати?
На сьогоднішній день в умовах такої конкуренції на ринку праці за ефективного працівника однієї достойної заробітної плати вже мало. І підприємства, деякі підприємства, розуміючи це, в боротьбі за ефективного працівника використовують такі, ну, додаткові блага, як, наприклад, надання житла, надання організація підвозу до місця роботи, робота за індивідуальним графіком, якщо людина того потребує. Також робота може бути в віддаленому або в змішаному форматі. На це все роботодавці звертають увагу. Крім того, звичайно, програми навчання персоналу дуже активно деякі підприємства продвигають свої внутрішні. І також соціальна составляюча, ну, медичне страхування і таке інше.
Яка зараз ситуація із працевлаштуванням переселенців у Вінницькій області?
З початку повномасштабного вторгнення в нас близько 9 тисяч людей в Вінницькій області скористалися послугами нашої служби, близько 5 тисяч з них забезпечені зайнятостю. Внутрішньо переміщені особи також можуть претендувати на навчання за ваучерами.
Гранти на розвиток власної справи. Хто може отримати і яку суму?
На сьогоднішній день в нашій службі реалізується 4 головних напрямка по грантам. Це, перш за все, це гранти для учасників бойових дій та членів їх сімей до 500 тисяч. А якщо учасник бойових дій був раніше оформлений як підприємець, то тоді може претендувати до 1 мільйона. Друга програма – це грант всім громадянам України на власну справу. Це мікрогрант до 250 тисяч гривень.
Третя програма також відносно нова – це гранти для молоді. До 105 тисяч гривень без зобов'язання створення робочих місць. Молодь від 18 до 25 років може скористатися таким грантом. І четвертий напрямок – це гранти на переробку для промислових підприємств. В основному це сільгосппідприємства, також активно на Вінниччині користуються підприємствами цими грантами. Крім того, в наших офісах зроблено в Україні, яких сьогодні функціонує 4 в Вінницькій області, це в Вінниці, в Жмеринці, в Тульчині і в Гайсині. В цих офісах працюють наші працівники і надають консультації всім бажаючим стосовно не тільки наших грантових програм, а взагалі інших недержавних грантових програм. Ми співпрацюємо з багатьма другими донорами. Також ця інформація може бути донесена до шукача через от наші офіси.
Пане Геннадію, дуже дякуємо вам за розмову. А глядачам нагадаю про те, яких зараз спеціалістів найбільше бракує на ринку праці і як це відображається на зарплатах, говорили у студії новин із керівником Вінницького обласного центру зайнятості Геннадієм Бамбурою. Не перемикайтеся далі. Команда наших журналістів розкаже вам ще більше новин громади.